Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю.
Це вже була друга повітряна тривога за сьогодні. Одна була вночі і приблизно годину тому закінчилася друга. Що можете розповісти на загал зараз за результатами цієї атаки?
Ну, за підсумками, основне, що можна сказати, що ніхто з людей не зазнав пошкоджень, всі живі, здорові, це головне за наслідками. Знову вони нагадали про себе, там кілька днів обласний центр не піддавали ударам, а нагадали про себе, вдарили по промисловим об'єктам. Є руйнування, звичайно, але швидко все буде виправлено. Головне, щоб були живі, здорові люди. Так, доба в цілому пройшла типова, 65 обстрілів було безпосередньо по 12 населених пунктах по лінії зіткнення в 35 обстрілів. На жаль, 14 будинків протягом доби було зруйновано і дві людини зазнали поранень. Але є й позитив: за добу, яка минула, 223 людини виїхали з тимчасово окупованих територій, в тому числі 35 дітей.
От, пане Олександре, якраз про виїзд з
Запоріжжя далі і область працює і воює.
окупованих територій хотілося вас запитати. В Запоріжжі знаходився величезний хаб, зараз місце розташування його змінилося. Ми постійно розповідаємо завдяки нашим кореспондентам, що людям важко через Василівку рушити, їх постійно перевіряють, вони змушені повертатися на окуповані території. Тобто оця тенденція 223 людини. Останніми днями, тобто це нерівномірне переїзд в Запоріжжя безпосередньо наших українців, так? Тобто день на день не доводиться.
Ну, ні, не доводиться. Буває, що зупиняють повністю. Було, що 90 людей навіть було, було 150, порівняно з тим, що було до 30 вересня, коли 1,5-2 тисячі людей мали можливість виїзду, то зараз, на жаль, дуже ускладнили нашим людям там всі ці процедурні питання і тримають їх, ну, в тому числі і прикриваються, як завжди, як живим щитом автомобілями з цивільним населенням, які вимушені чекати в великих чергах.
Але питання, через зменшення кількості потоку людей з окупованих територіях, не згортають же свою роботу центру, я Херсон, я Маріуполь, різноманітні церкви, громадські організації, тому що на якому рівні все це у вас весь цей час налаштовано, це викликає, ну, захоплення і варто нам цей досвід закріпити, звичайно.
Ні. Ні, всі працюють. Ми потім у нас був великий епіцентр, дякуємо, біля епіцентру великий хаб на вхід. Ну, ми вирішили, що вже зима наближається, там були гарні палатки, які ООН ДСНС наша встановила. Ми перебралися в інше приміщення, в тепле приміщення, в один з навчальних закладів, не заважаючи в жодному разі навчальному процесу. І там зручно, і стоянка є, і теплі туалети, і переобладнали повністю, Всю роботу безпосередньо на прийом. Ну а далі у нас же так далі працюють всі хаби, які безпосередньо опікуються питаннями районів окупованих людей, де і голови громад знаходяться, всі Запорізької області з окупованої території, або представники, це і Мелітопольський район, і Бердянський, і Васильівський, і частина Пологівського, і так само херсонці і маріупольці, так само тут, в Запоріжжі, і коли люди приїздять, а 43 людини сьогодні із Херсонської області в тому числі приїхало, то вони їх приймають, зустрічають там і вирішують ті питання, які мають вирішити.
Пане Олександре, давайте поговоримо про те, що росіяни роблять на тимчасово окупованих територіях. Отже, власне, на Запоріжчині, там, де росіяни поки що контролюють ці райони, вони хочуть автоматично призначати жителям російське громадянство. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Каже, у людей немає бажання отримувати російські паспорти, тож окупанти вирішили нав'язати їх. Мер Енергодара твердить, із 30 жовтня загарбники вважатимуть жителів міста громадянами РФ. Щоб від так званого громадянства відмовитися, потрібно написати заяву у міграційній службі РФ, повідомляє Орлов. От, власне, що робити так людям для того, щоб не отримати російське громадянство?
Ви рекомендуєте писати заяву чи виживати в будь-який спосіб?
Дивіться, давайте скажемо чесно, не треба звертати увагу.
Поки
Вони кожен день придумують якісь ідіотизми. Ну, знаєте, як там, наприклад, не переводьте на зимовий час. Немає ніякого зимового часу, є астрономічний час.
хотіла вас про це перепитати, да.
Да. Тепер з громадянством щось придумали. Розумієте, вони кожен день чи через день, чи кожен тиждень в своїй психушки якісь там нові ідеї концентрують і намагаються на наших людях ставити ці опити. Не треба звертати увагу на це. Це нікчемні всі дії, є відповідні міжнародні нормативні акти правові і безпосередньо українське законодавство. Це громадяни України і для нас, і для всього світу такими є і такими будуть.
Так, але з іншого боку, ці нікчемні дії, вони направлені на українців на окупованих територіях. Зокрема, зараз також огляд людей на окупованих територіях постійно проводиться. Навіть дітей перевіряють перед тим, як вони заходять до класів школи. Навіть дітей початкової школи. Ще інформацію додамо і вас припитаємо. Із 6700 працівників ЗАЕС контракти із Росатомом підписали близько сотні. Більшість погодилися через тиск окупантів. Про це повідомляє Енергоатом. Близько 4 тисяч працівників вже виїхали на підконтрольну Україні територію. В Енергоатомі наголосили, більшість працівників, які перебувають на станції, мають проукраїнську позицію, продовжують чинити спротив окупантам і максимально відтягують процес підписання контрактів. І це теж історія про те саме, пане Олександре. Вони все одно перебувають на тих територіях, розуміючи маячню як суть підписання цих контрактів. Між тим, вони мають зараз це робити, щоб вижити.
Але українська сторона не...
Ні, дивіться, тут навіть глибше питання, тут не вижити.
Да. Давайте.
Вони фактично заручники ситуації, і якщо вони уїдуть, у нас з вами проблеми будуть. Тому що окрім них ніхто не може з атомною станцією впоратися.
І вони це розуміють, ці люди.
Да, тут люди якби заручники з двох сторін. Вони не можуть покинути об'єкт, виїхати, а з іншої сторони піддаються постійному тиску. Ну, нічого не змінилось, на жаль, і терористична діяльність окупаційної влади не змінилась, по суті, жодного дня. Далі викрадають людей, беруть заручники цивільних, тиснуть, примушують. На жаль, ну, окупаційний режим терористичний. Тут додати нема чого. Люди мають залишатися, ну, ті, хто інженери і технічний персонал, тому що це світова безпека, не тільки наша світова ядерна безпека залежить саме від них.
Тобто для нас ці працівники цієї станції герої.
Однозначно, так.
Звичайно, для всього світу. Та там, що там їх примусять, то таке вже, знаєте. Давайте там, ну, НАЕК все правильно говорить в цьому плані.
Ну, то й справа.
І для нас, ми ж розуміємо, це наші громадяни, наші працівники, наша атомна станція, це що б там хто не казав.
Дякуємо, пане Олександре. І наші герої, які дбають зараз про світову атомну безпеку завдяки перебуванню своїй на ЗАЕС. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Так, ну Антон Страшко далі підхоплює наш ефір.